Сьогоднішню передачу «Серед тижня» ми повністю присвячуємо Дню пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Друга світова війна стала найбільш кривавою і жорстокою в історії людства. Український народ зробив величезний внесок у перемогу над нацистами та союзниками гітлерівської Німеччини. У ці дні ми віддаємо шану всім тим, хто у жорстокій битві виборював нашу свободу, хто захищав рідну українську землю від нацизму, адже український народ добре знає ціну війни, наслідки якої згарища і запеклі бої, зруйновані міста і села, сльози матерів і дітей. Година пам'яті – так назвали організатори захід восьмого травня, і який відбувся у Кагарлицькому парку біля меморіалу загиблим героям.
Волі моєї України. Зболена, стомлена, але на диво жива. Бо ми, українці, боролися разом, а не поодинці. Дорога до волі моєї України складна, вистраждана, славна. Бо ми, українці, стояли, мов стіна проти ординців.
Не надо. Розійдіться від мене.
Усі.
Ніколи ні на кого не нападали. Ми друзі по духу, мільйони у світі мали. Нікому ми ніколи не корилися, але з усіма в усі часи ми мирилися.
Ніколи знову. Ми вважали, що це гасло нам не може згодитися, що пекло руїн не владне на нашій землі повторитися. Але через майже вісімдесятиріччя діти квітучої України побачили справжнє війни обличчя.
І червоними маками зарясніла наша земля, полилася кров загиблих героїв на пшеничні поля. Усіяна маками миру священна дорога, терниста, та мак все одно проростав. Ніколи не думали, що війна знов торкнеться порогу, але двадцять четвертого лютого чорний день на світання настав.
Усіяна маками миру священна дорога, червоними, мов пролита синівська кров. Звертаємось, діти України, до Господа Бога. Зробіть, Отче, так, щоб мир повернувся знову.
Усіяна маками миру священна дорога, і наша нескореність, наша єдність будуть жити в віках. Ми, діти України, від підлітка до малого, пишемо власну історію про країни тернистий шлях.
Народ спини не гнув на волю чужаків, жив своїм розумом і на своїй землі. Сіяв, садив, будувався, а біля хати у садочку червоними маками любувався.
Та страшні сліди залишила Друга світова війна у кожному домі всього світу. Лише на території України в руїни та згарища німці перетворили чотирнадцять міст і двадцять вісім тисяч сіл. Чотири роки, тридцять чотири тисячі години, дві тисячі шістсот кілометрів. Дійсно, якщо літаком, то всього-навсього три години польоту, а перебіжками по-пластунськи аж чотири роки. Довгих, тяжких чотири роки. Котилась війна по нашій рідній землі цілих тисячу чотириста вісімнадцять днів. Один день війни. Чого він коштував, знає тільки той, хто пережив його тоді і хто переживає його зараз знову.
Проводжала мати сина захищати Україну, і рушник йому вишиваний дала. І сльозу гірку пустила, світ його перехрестила, і на шию мідний хрестик одягла. І сльозу гірку пустила, світ його перехрестила, і на шию мідний хрестик одягла. І за віру, за Вкраїну йшов сміливо в бій хлопчина, але не люди в полон його взяли. Катували, мордували, мідний хрестик розірвали, а хлопчину на хресті розіп'яли. Катували, мордували, мідний хрестик розірвали, а хлопчину на хресті розіп'яли. Рідна матінка не бачить, як у сина серце плаче, не пригорне до грудей його на мить. Кров червона все стікає, син в чужині помирає, мідний хрестик поміж травами блищить. І прийшла до свого сина скорбна мати Україна, зупинилась, помолилась під хрестом. Білі руки простягала, піт із кров'ю витирала материнським вишиваним рушником. Білі руки простягала, піт із кров'ю витирала материнським вишиваним рушником.
Я мати, мати всіх дітей, що на фронтах воєнних полягли. Сьогодні я звертаюсь до людей, щоб мир у світі пильно берегли. Я мати, я крізь все пройшла, крізь дим пожеж, утрат і сто смертей, розтоптана і знищена була.
Та через роки йду я до дітей. В душі моїй горить пекельний біль за всіх, усіх, яких не повернуть. І крик душі лунає звідусіль. Вони до нас ніколи не прийдуть. Та я не вірю в похоронки ті, живі вони, бо пам'ять ще жива. Мої сини, соколики ясні, а всюди квіти, квіти і трава. Я мати, я до вас іду, щоб захистити, відвернути зло та відвести від усіх людей біду, і щоб війни ніколи не було. Тож прошу вас, ви голови схиліть, згадайте тих, що йшли через фронти, і з вдячністю хвилину помовчіть, щоб пам'ять в нашім серці зберегти.
У цей травневий день просимо віддати данину пам'яті тим, хто не повернувся з поля бою тоді, та схилити голови перед мужністю і стійкістю наших героїв сучасності, які до останнього подиху берегли мир на нашій згорьованій землі, і вшанувати їх хвилиною мовчання.
Кров'ю і пожежами котилась війна по нашій рідній землі. Горем і болем відгукувалась в кожному материнському серці. Паморозь лягла на їхні скроні, а роки поорали зморшки на їхніх обличчях. Але серця, серця залишались молодими і свято бережуть пам'ять про останні хвилини перед розлукою з синами.
Наснись мені, сину, веселим, щасливим, я знову всім серцем тебе обійму. Наснись мені, сину, живим і вродливим, таким, як ти з дому ішов на війну. Словами втішав мене не убити, не плач, мамо, Богу, за мене молись. Наснись мені, синку, в сорочечку вдіти, ту, що я тобі вишила колись. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, синку, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, синку, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти.
Наснись мені, сину, помолимось разом за тих, хто під кулі сьогодні іде. В тебе є вічність, а я живу часом, хай доля солдатів додому верне. За них я молюсь, як за тебе молилась, дітей не буває чужих на війні. Молю, щоб їм ненькам так і не судилось носити до скону цей біль під грудьми. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, синку, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, синку, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти. Наснись мені, сину, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти.
Ой ви, Грицики, ой, Василики, де ж узять мені стільки силоньки, де ж узять мені стільки воленьки, Олексійчики і Миколики, ой, Іванчики, Анатолії, ге, під зорями в чистім полі ви,
Діти соколи, діти воїни, поміняли ви хід історії. Земля вишита дрібним хрестиком. Мої дітоньки, я ж вас пестила, я ж вас бавила і леліяла, святу доленьку вам умріяла. Сини, донечки, нема спокою, бо колисочки заглибокиї.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою дару свою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Рани війни озиваються в серцях дітей та онуків, дружин та матерів загиблих в ті страшні роки. І невже ті, хто вижили в роки Другої світової війни, могли повірити в те, що заглянуть ще раз їй у очі? Та у двадцять першому столітті, у вік цивілізованого суспільства, відкритих відносин, миролюбивої політики, яка в основному і панує в світі, знову плаче Україна. Знову наша земля захлинається від крові та сліз, оплакуючи своїх загиблих героїв, цивільних і військових, батьків і дітей.
Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни, він залишився молодий, солдат із мирної країни, застиглим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба лине, душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти.
Війну! Врятуйте нас, дітей! Ми не хочемо третьої світової. У наших маленьких душенятах хай цвітуть маки пам'яті та примирення.
Ми віримо в Збройні Сили України. Ми дякуємо територіальній обороні, Національній поліції та Національній гвардії, усім волонтерам та небайдужим українцям.
У наших сердечках пламеніють червоні маки любові, надії та віри. І наші серця запам'ятають, де маки пам'яті на полях України палають.
Пам'ятаємо, перемагаємо, війну зупиняємо, дорогу миру торуємо, злагоду будуємо. Мир Україні, щастя кожній дитині.
На кожен меч віднайдеться свій щит. Хто меч підняв, той від меча загине. Ми переможно здіймемось в політ. І буде мир, і буде Україна!